Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про озонові дири, які є в Новій Зеландії, Австралії, взагалі вони тут над Південним полюсом, і в чому ж їхня небезпечність. Взагалі, я коли приїхав в Нову Зеландію, то спочатку не уявляв про небезпечність новозеландського сонця до того моменту, коли ми на Різдво з моїм другом, я ще жив на Північному острові, поїхали на океан покупатися, посерфити, і ми там побули буквально, може, 1,5 години. І дуже сильно обгоріли. Нам ніхто не сказав, що тут таке сонце небезпечне. Я пам'ятаю, я так обгорів прилічно, мій друг був ще біліший за мене, то він двічі обгорів. Раз у нього шкіра облізла і другий раз. Тобто це трошки більше, ніж годину ми так полежали на сонечку. <laughs> В самий розгар літа, це був там кінець грудня. <clears throat> Як ви знаєте, в Новій Зеландії все навпаки. Коли в Європі літо, тут зима, а коли в нас зима, там січень, грудень, Різдво, тут літо жарке і всі відпочивають на пляжах. Я такий, що після того моменту ми задумалися, там поговорили з друзями, які вже тут жили, і вони кажуть, що постійно кремами мастяться. І почали від того моменту і ми маститися. До речі, тут навіть взимку, якщо сонце світить, тут зима ж тепла, в принципі, там плюс 15, інколи плюс 20, навіть буває і більше. Сонячні дні бувають, якщо ви не намаститеся кремом і ви там, ваша біла шкіра, то є шанс обгоріти, і сонце радіаційне. І взагалі Нова Зеландія, Австралія, вони займають перші сходинки по захворюванню на рак шкіри у світі. Австралія на першому місці, Нова Зеландія на другому. Ну там і такі країни, до речі, щоб ви знали, європейські, як Данія, Нідерланди, ще там ряд країн, вони також входять в десятку, не набагато втікли від Нової Зеландії і Австралії. Тобто це не тільки в Новій Зеландії і в Австралії, що там ряд країн, яких трішки менше, але вони також дуже радіаційні в цьому плані. І якщо ви в Новій Зеландії, то вам необхідно постійно маститися сонячним кремом. Дуже гарно захищає. І там радять ним маститися кожних 4 години і багато. Я знаю навіть моїх друзів, які мастяться, коли хмарно. Кажуть, що також можна обгоріти. І ряд новозеландців, мабуть, вони звикли просто, також мої знайомі, вони майже ніколи не мастять, тільки якщо там плюс 30 і більше, що буває в Новій Зеландії дуже рідко, тоді вони користуються сонячним кремом. А так дивлюся, якщо зимою я там мастюся, коли сонце на вулиці, працюю з ними, вони не мастяться. Кажуть, що зимою нема сенсу. І також, якщо літом не жарко, там трошки хмарно, вони також не мастяться. Мабуть, просто звикли, бо вони тут народились в Новій Зеландії, в них інші особливості організму, скажімо так. А якщо ви приїжджа людина і тут іммігрант, то всі мастяться, я знаю, працював там із Індії, він також дуже маститься, хоча в них темніша шкіра, чим європейців. Одним словом, це така річ в Новій Зеландії тут. І ця дира, вона з часом збільшується, збільшується. Вона якраз тут над Антарктидою висить на висоті, до речі, 11-30 кілометрів знаходиться. І чим більше ми використовуємо ці аерозолі, забруднюємо планету, різні заводи, виробництва, вона буде збільшуватися. Чим менше ми це будемо використовувати все, дира буде зменшуватися і радіація сонця також впаде. Це одна з таких самих небезпечних явищ Нової Зеландії, це її сонце, особливо влітку. Адже порівняно з іншими країнами, тут, такими як Австралія, наприклад, немає таких небезпечних тварин, як змії, крокодили, павуки отруйні. Можна собі гуляти спокійно, купатися в морі, акули, теж тут рідкість, тільки маленькі, вони не кусаються в Новій Зеландії. Тобто дуже безпечна країна в плані, а от сонце тут небезпечне. І це, мені здається, бачите, в кожній країні є якась своя така, якби, недоліки однозначно. В Новій Зеландії це, якщо бути з природою, то це сонце. Якщо тут немає таких всяких небезпечних тварин, то це сонце. І не може бути все ідеально. <clears throat> По-любому буде якісь плюси, мінуси. І до цього звикаєш. Перший рік, як ви тут, якось що вам так ці крема купляти, маститися ними незвично, а потім, як я вже тут 10 років ось, то однозначно звик до цього новозеландського сонця. І люди, які живуть тут уже давно, також звикли. Понятно, краще там, чим було, наприклад, в Україні, ми майже ніколи не задумувались. Хоча і зараз, мабуть, і в Україні мастяться, сонце зараз не дуже корисне скрізь. Я пам'ятаю, що в дитинстві на городі, як працювали <clears throat> зранку до вечора, картоплю садили, копали. Ніхто про це сонце не задумував, думав так нормально загоряти. Мені здається, що загоряти на сонці в будь-якій країні, ну, не так і добре для шкіри. Тому що, ну, може все рівно бути захворювання на шкіру від цього. А коли я ж говорю, коли попав сюди в Нову Зеландію, то я вже тільки тоді над цим задумався. В Україні ніколи раз, по-моєму, мастився, десь колись їздив відпочивати кудись, мастився сонячним кремом, а так ніколи в житті. А тут в Новій Зеландії інша трішки реальність, всі майже мастяться.
І хоча я ж говорю, температура тут комфортна в плані, не такі там жаркі дні, як бувають в інших країнах, плюс 35, плюс 30. Тут якщо буває, може, плюс 30, то декілька разів на рік, на Різдво якраз саме жарко, коли там з 25 грудня. А всі інші дні, ну, літо таке комфортне, плюс 25. О, така сьогодні ситуація. Хотів вам трошки розказати про ці озонові дири, що вони тут якраз над Новою Зеландією, Австралією. І чомусь це перебільшення, тому що ряд країн з таким самим небезпечним сонцем, як в Новій Зеландії, Австралії, чуть-чуть там менше, але про них менше говорять. Говорять, що в Новій Зеландії і в Австралії найбільше. Так, це правда, але і наряду в інших країнах, як я перед цим називав, також небезпечне сонце, там трішки, може, воно краще, ніж тут, але ж про них просто менше про ці країни говорять, одним словом. От Австралія, Нова Зеландія, так і всі зразу асоціація, що там захворювання на рак шкіри найбільше, і це правда, але не тільки тут. Так, завжди можна знайти вихід, люди мастяться кремом, головне це не забувати, притом кожні 4 години, друзі. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я думаю, що воно, якщо вам було корисне, то поставте вподобайку, розширений коментар, підтримайте мій україномовний канал про Нову Зеландію. Я його відкрив першим. Жодного україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію не було. Він єдиний зараз, тому це ще одна причина мене підтримати. Адже ви знаєте, друзі, що українська мова має значення. Будемо на зв'язку і слава Україні!